Я придумав. Я придумав. Поставлю апельсинку і маленьку соковиту мандаринку. Смачненькі цукерочки і шоколадку. І крижану сніжинку. І різноколірний дощик. Накрию все це і буду говорити чарівні слова. Чари, бари, білі хмари. Чух, чух, чух. Ой, нічого не вийшло.
Нема подарунків?
А, я зовсім забув. Ще треба додати водиці свіжої із чистої криниці.
І що буде?
Знову чаклую. Чари, бари, білі хмари. Шух, шух, шух. Чари, бари, сніжні хмари. Сію, сію, повіваю, снігом землю покриваю. Шух, шух, шух. О, вийшло.
Вийшло?
Подивіться, які подарунки гарні.
Справді, подаруночки. Ти знаєш, дідусю, ми тобі за це зараз заспіваємо пісеньку, гаразд?
О, пісні я дуже люблю.
Але голосно домовились?
Будь ласка, заспівайте мені.
Бо дивіться, вже подарунки на нас чекають.
Які подаруночки, бачите?
Зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
А ще веселіше! А ще й молодці, розігнали геть зимову.
Дідусю, зразу видно, що вони хочуть подарунки, правда?
Ну що ж, підходьте поодинці і отримайте гостинці.
Поодинці.
Поодинці, поодинці стали.
Ми сідаємо, дідусь вам рознесе. Давайте сідайте, дідусь рознесе.
Коли сніг за вікном замітає ліс різні мрії, Новий рік, за святковим столом щасливі надії.
Сідаємо на місця.
Хай з кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торічні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, один старий, 12-й
Так, а де ж новий рік? Ходи сюди до мене. Адже свої повноваження я передаю йому. Постукав у віконце новий рік, дихнув на шибку інеєм сріблястим. Хай буде у вас, друзі, довгий вік, наповнений добром, любов'ю, щастям. Хай ваші мрії збудуться в цей день. Достатком наповнюється хата. Я зичу вам і радості, і пісень, здоров'я вашим мамам й татам з Новим роком!
Час вирушати знову в дорогу, тому що мене ще чекає галаслива дітвора. До побачення!
Ми хочемо батьків запросити, щоб заколядувати разом. Добре? Згідні? Малята, ми теж стоїмо, вчимось колядувати, бо незабаром є свято.
Неньці Україні, даруй літа щасливі нашій неньці Україні.